Зараз я вас запрошую до нашого штабу, де ми збираємося кожного дня з нашими дівчатками, які допомагають нам плести сітки. Від початку повномасштабного вторгнення ми сплели вже близько 500 сіток, а можливо навіть більше.
Ми плетемо сітки з 26 лютого минулого року. Як почали, так і плетемо. Значить, це робиться в діагональ, плететься декількома кольорами, для того, щоб в природі ж є кольори зелений і трошечки коричневого. Робимо це для захисту наших хлопців. Дуже надіємося на те, що наші сітки захищають і техніку, і наших воїнів.
Уявіть собі, лютий місяць 22-го року. На вулиці мороз, вітер такий, що аж так руки не гнутися. На підступах до Прилук з двох сторін у нас орки. В повітрі постійно сирена, ми чуємо літаки, ми чуємо вибухи, але потрібно плести, бо хлопці то просять. Ми кинули заклик в один з місцевих телеграм-чатів про те, що нам потрібні люди і нам потрібна тканина, бо у нас тоді тканини не було. Люди приносили свої речі, залишались, допомагали нам то все рвати. Ми натягували ось так між деревами сітку, бо в нас не було каркасу, ми не розуміли, як то все робити, тому ми прийшли до висновку, що потрібно ось так. І починали плести, і виходило надзвичайно круто. Наш проєкт – це синергія наших містян. Дуже багато містян долучається, хотілося ще щоб більше, але все ж таки хочу відмітити особливо освітян. Садочки, школи також долучаються. І ще хочеться відмітити наш гідромеліоративний коледж, тому що саме завдячуючи ним ми маємо то приміщення і постійно їхні викладачі нам допомагають. З особливою любов'ю хочу сказати про громаду ПЦУ. Постійно з нами на контакті, постійно допомагають і коштами, і ручною працею, вдячність їм. Потім хочеться сказати, що швейне підприємство, ми з ними постійно на контакті, завдячуючи їм, ми маємо наші тканину, з якою ми виготовляємо безпосередньо сітки. В інших містах з цим проблема, я знаю точно. Це підприємство, наші партнери, які постійно нам допомагають з тканиною, без якої ми ніяк би не змогли робити наші сіточки. Ось тут ми їх забираємо, за що ми дуже вдячні вам.
Ми з пані Вікторією постійно співпрацюємо. Ми вже не просто партнери, ми вже й друзі. Наші дівчата вже знають, які клаптики відбирати, якого кольору. Це в зимовий період білі клаптики, весняно-осінній період це клаптики кольору хакі і пісок.
А також хочеться відмітити, що більшість наших жіночок, які приходять сюди, дівчаток, як я їх називаю, це 60+. Також є декілька людей, які внутрішньо переміщені особи, які приїхали до Прилук і радо долучилися до нашого проєкту.
Я приїхала сюди з лівобережної Херсонщини, з Генічеського району. Ще будучи в окупації, я мріяла про бути корисною, допомагати нашим ЗСУ. Дуже щаслива з того, що можу приносити користь.
Ще один напрямок роботи – це наші кікімори. Ми плетемо як повністю на хлопців, так ми й вигадали ось такі кавери на шоломи. Вони бувають різного кольору у нас, від залежності від сезону. Це дуже кропітка праця, я вам хочу сказати, насправді. І в нас був такий випадок, коли хлопці нам дзвонили і говорили, у них було злагодження, вони в наших кікіморах, і в них вони дзвонять і говорять: виявляєте, ми сьогодні проходили змагання, і хлопці йшли повз мене, наступили мені на голову і не побачили. І це насправді так крутяцько. В тебе плечі розправляються, ти радієш, що твоя праця для хлопців важлива, потрібна, і це класно.
Готову нашу сіточку для наших захисників ми скручуємо. Всередину ложимо малюночки, які роблять наші діточки із шкіл. І обереги. Обереги, які будуть захищати наших захисників. Ми беремо сіточку і скручуємо її.
Кожного разу, відправляючи сітки і кікімори хлопцям на фронт, ми відтримуємо від них слова вдячності. Але в першу чергу ми дякуємо їм. Завдячуючи їм, ми живемо в наших Прилуках, на своїй землі і можемо вільно ходити по наших землях, не окуповані. Тому дякуємо в першу чергу саме їм.